Показую, сейчас заводится после восстановления. Там грязі куча було. Ось фатально. Він глох, ребята. Поднеси до мотора. До мотора поднеси. Може заглохнути. Вот сейчас сработает. Було щось тут. Обороти просіли. Ладно, не буду його мучити. Ще. Тут фары работают тільки лишь на заведенном моторе. Поворотники. Недавно, коли я восстановив його после, так сказать, багато большого количества масла в баке. Тоді він на той вечір перестав заводитися. І потім я после этого сразу решив попробовать його завести. І удалось. Ну, не сразу він завівся, естественно. С помощью ChatGPT. В общем, він сразу не хотів работать, як тільки завівся так, то завів я і чуть менше, ніж на всю. Він спочатку, короче, чуть, так сказать, прийняв, чи як тут сказать правильнее, топливо. От. І я ще перевіряв поворотники. Вони спочатку еле издавали звуки, не світились. Но потім, як він трохи поработав, вони вже почали світитися, так як генератор заряджав. І сигнал работає. Электростартер, то есть Bendix мы сняли. Сам электростартер остался. Но ось який звук іздає. Як що завершай съемку.